Так, розпочинаємо. Сьогодні в нас пройшла 31-ша позачергова сесія Нікопольської міської ради. Були прийняті важливі рішення для міста Нікополя, для його сталої роботи. Було прийнято 8 рішень про присвоєння почесний громадянин міста Нікополя нашим героям-нікопольцям, які загинули, захищаючи нашу державу та нас з вами. Кожну сесію ми приймаємо такі рішення, на жаль, наші герої гинуть. В цей раз було присвоєно звання почесний громадянин міста Нікополя Гарвасюку Степану Богдановичу, Касьяненко Віктору Васильовичу, Леонову Івану Степановичу, Маркевичу Іллі Вікторовичу, Пашку Едуарду Михайловичу, Руснаку Сергію Анатолійовичу, Семенову Євгенію Анатолійовичу, Ясковцю Олегу Олександровичу. Слава нашим героям, велика їм подяка за їх важку роботу. Також були прийняті рішення про матеріальну допомогу на лікування нікопольцям, матеріальна допомога сім'ям загиблих. Було прийнято рішення про партнерство з містом Німеччини Леверкузеном та інші важливі рішення. Якщо є питання, я відповім.
Так, Олександр Іванович, давайте тоді трошки по підсумкам сесії. Також сьогодні ми затвердили зміни до програми запобігання та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. От трошки про цю програму, які саме заходи до неї включені і як це вплине на відбудову і відновлення нашого міста.
Ну, в ці заходи в нас входять це фінансування комунальних підприємств, які займаються ліквідацією, це кошти, виділені на проєктування до програми відновлення, це кошти для ведення реєстрів, які на зараз ми максимально заповнюємо і чекаємо, в свою чергу, від нікопольців заяв, у кого постраждали домівки або квартири від обстрілів, але вони ще не надавали заяву. Це все фінансування в нас є, і в достатній кількості ми його заклали. Вже починають працювати програми державні, і ми максимально надаємо на наших інформаційних ресурсах саме, що це за програми, як вони працюють, для того, щоб нікопольці мали змогу мати інформацію і починати роботу. Одна з таких програм – це «Віднови дім». Вже зараз можна починати саме частину документальну, яка потрібна для цієї програми, а вже як нас перестануть, закінчать обстрілювати, то вже ми будемо готові, ну, ОСББ, і вже буде ця програма діяти. Надалі ми всі програми, які з'являються, ми будемо інформувати для того, щоб була інформація і вчасно нікопольці могли їми користуватися. Ну, ми знаємо, що програма працювала і по Червоному Кресту, і по міжнародній організації ООН по фінансуванню саме після обстрілів, і надавалися кошти нікопольцям на відновлення, багато скористалися. Ми проініціювали, щоб ці програми в нас продовжились, і є домовленості, що в квітні міжнародна організація МОМ продовжить свою роботу в місті Нікополі, але коли це буде вже точно, ми це проінформуємо, де, куди можна буде звертатися.
Олександр Іванович, сама ліквідація вже наслідків обстрілів завершилася? Чи всі вже об'єкти в нас так приведені до ладу, скажімо?
Ні, вона не завершилася. Ми продовжуємо проводити поточні ремонти саме пошкоджених будинків приватних або багатоповерхових. Пошкоджено було багато, і те, що ми не зробили, ми зараз робимо. Тому ми цю роботу проводимо і будемо надалі проводити. По капітальним ремонтам, там, де потрібні проекти і капітальні роботи, ну, це вже після закінчення обстрілів.
Олександр Іванович, ще таке питання стосовно фінансової допомоги. Ми минулої прес-конференції з вами говорили, що є наміри у місцевого самоврядування допомагати не тільки сім'ям наших загиблих героїв, але й цивільним мешканцям, які загинули. Чи є вже якісь суми і яка це буде допомога?
Да, ми з депутатами прийняли рішення і Сім'ям загиблих нікопольців буде виплачуватись фінансова допомога. Це за весь період активних бойових дій, починаючи з лютого 2022 року, по 50 тисяч гривень.
Дякую. Питання стосовно укриттів. Дуже так і в засобах масової інформації минулого тижня обговорювалося і в соціальних мережах. Трошки про них, яка їх буде кількість. Дуже людей турбує питання, скільки ми витратимо на ці укриття із місцевого бюджету, яка їх буде функція і чи будуть вони стояти після того, як закінчиться війна.
Мгм. Ну, по укриттям. Питання це актуальне і серйозне. Хто б там що не виписував в засобах масової інформації, якщо ми починаємо, ну, якусь роботу, вона повинна бути не часткова, не разова, а це повинен бути системний підхід. І місто Нікополь потребує, ну, не одної, не дві кількості там штук укриттів. Тому ми спілкувалися з заводом феросплавів, в них є така можливість і на виконання цих робіт, і на повний комплекс виконання цих робіт. І я вже казав, по ініціативі керівника заводу феросплавів Пономаренка Руслана Валерійовича, вони взяли на себе цю роботу. І вже в березні було встановлено дві такі споруди. Якщо не помиляюсь, сьогодні встановлюють третю споруду в березні. Ми плануємо в місяць, що це буде 3-4 споруди додаватись. Ми їх обладнуємо, будемо обладнувати, де це є можливість, освітленням. Ми їх прибираємо і за ними слідкуємо. Тому з бюджету міста Нікополя на це не витрачається жодної копійки. Все фінансування на себе взяв завод феросплавів.
Дякую. Олександр Іванович, і про такі життєві моменти стосовно ремонту доріг, вивоз сміття, от трошки про те, що нас турбувало найбільше у мирному житті. Чи відновляться якісь роботи стосовно ремонту доріг і як зараз ситуація із сміттям? Тому що багато також людей пишуть от про гілки в приватному секторі.
Дивіться, ну ці питання дійсно вони важливі і, ну, почнемо з поточного ремонту доріг. Ну, на військовий час є ну, скажімо так, По службі казначейства не всі платежі проходять і не все платять. Тому ми в прошлому році виконували роботи силами комунального підприємства по поточному ремонту доріг. І вже коли нам надали дозвіл виконувати підрядними організаціями, деякий час ми робили це і підрядними організаціями. Але об'єм робіт, який ми зробили в тому році, він дійсно був малий і він не забезпечив ремонту поточному доріг, тому вже на цей рік в деяких частинах міста ми маємо в рази більше роботи, чим ми би це зробили в тому році. Тому ми силами підприємства ми вже почали виконувати роботи. Ми надали необхідні листи на те, щоб нам дозволили проводити поточні роботи через підрядні організації, для того, щоб об'єм проведених робіт був в рази більший. Кошти на це закладені, депутати ці кошти проголосували. По мусору. Ну, давайте ми... Це дуже добре, що деякі засоби масової інформації в своїх публікаціях звертають увагу на те, що місто чисте. Але є моменти, да, дійсно, коли десятиріччями частини міста в нас не прибирались і не наводились лад, ми це не за один, не за два роки не зробимо. Я ще раз кажу, все, що ми починаємо робити, це повинно бути системно, для того, щоб ми не поверталися потім знов і знов. Якщо ми разом з депутатами 21-22 рік ми збільшили площі покосу, ми збільшили площі прибирання, ми там, де в нас в місті, в центрі міста були чагарники, ми це вичистили і зробили облагорожений вигляд. І ми продовжуємо цю роботу. На зараз ми продовжуємо по вулиці Героїв Чорнобиля. В нас є там велика така земельна ділянка, яка була захаращена. Ми її вичистимо, зробимо Там елементарний благоустрій, ну і після війни ми будемо виставляти на аукціон для того, щоб люди заходили і вкладали кошти в місті Нікополі, а ми мали з цього вже як інвестиційні програми свої прибутки. Тому в нас є, на жаль, міста, де наші нікопольці, які, на жаль, скидують там, де їм вдобно, і своє сміття. І ми з вами, ну, був у нас такий приклад, вулиця Херсонська, це був один смітник. За 2 роки, да, це не швидко, за 2 роки комплексно разом з муніципальною вартою, разом з квартальними, комунальниками ми навели там лад. Ми показували тих нікопольців, які приходили і скидали сміття. Ми встановлювали на деяких ділянках камери для того, щоб фіксувати це. Тому зараз в нас є проблема і по іншим містам, ми над цим працюємо, і це не повинно зводитись до того, що комунальщики приїхали, прибрали, а через неділю, дві, місяць там те ж саме. Тому, якщо ми беремо участок, ми його будемо контролювати. І з наступним часом таких місць в місті буде менше, це точно. Також хочу звернутися і до підприємств, які, на жаль, раніше, ну не всі, але є такі підприємства, от за забором нас нічого не хвилює. Читаємо закон по благоустрію, і там все прописано, скільки за вашою земельною ділянкою, за вашим забором є санітарна зона, яку ви повинні прибирати і тримати в порядку. Теж хочу звернутися до нікопольців. Будь ласка, в нас вже багато встановлено мусорних контейнерів. От беремо приклад, вулиця Кооперативна. Є по всім вулицям мусорні контейнери, але з'являються кучі між контейнерами. Ну, будь ласка, пройдіть 2 метри і киньте в мусорний контейнер. Це для вас. Ви там живете і живуть ваші діти. І на це все дивляться. Ну, а ми вже з муніципальною вартою зробимо все можливе для того, щоб вам допомогти.
Олександр Іванович, трошки про водопроводи. Я знаю, що також закладені кошти, ми будемо потихеньку, помаленьку відновлювати.
Дивіться, в нас ну, місто Нікополь, як і багато міст в Україні, Вся система водогонів, очисні системи водоканалів, вони зроблені ще в 60-ті роки по місту Нікополю. У нас 58-й, 60-й рок – це рік, коли відкрили очисну станцію водоканалу. Тому в нас дуже старі системи, і в нас і по очистці води є багато питань, які не вирішувались десятиріччями. Але ми в цьому році з депутатами заклали кошти саме на те, щоб якість води в нас покращилась. І не глядячи на те, що йдуть бойові дії, ми повинні проводити надалі заміну водогонів, тому що вони виходять з ладу і время чекати немає на це. В нас є райони, де і тиск малий, і за рахунок того, що старі водогони, нема прохідності води. Ми вже починаючи з, благо зима в нас була тепла, ми вже зимою зробили деякі поточні роботи для того, щоб на першому кварталі, на третій дільниці збільшити кількість води і збільшити її тиск. І надалі ми вибираємо самі аварійні участки, там, де заміна якихось труб приведе до того, що покращиться водопостачання і в прилеглих районах. Тому ми цю роботу будемо проводити. Згідно постанови, це фінансується і тому це можливо робити.
Про гуманітарну ситуацію від середини березня в цьому місяці розпочалась видача цих гуманітарних пакунків.
Так.
Як взагалі люди до цього ставляться, скільки вже роздано і чому в цьому місяці так здвинулися дати видачі?
Давайте так. Ну, ми дійсно вже з вами знаходимось дев'ятий місяць в зоні активних бойових дій. Якщо комусь цікаво, там я бачу деякі засоби масової інформації якісь, ну, свої допущення на цю тему висказують.
Є критерії бойових дій. Зона бойових дій можлива або активна зона бойових дій. Відкрийте і почитайте. І у вас не буде питань, і не потрібно зловживати незнанням нікопольців цих тем. В двох словах, можлива зона бойових дій – це ті території, які граничать з активними бойовими діями. Це більш географічна назва, що там можливо буде. Ну, я не буду всі критерії казати, їх можна знайти і в інтернеті. Одна з критерій активних бойових дій – це загроза здоров'ю і життю мешканців. Відповідаю всім і вентиляторам в тому числі. Якщо ви рахуєте, що в місті Нікополі нема загрози здоров'ю і життю нікопольців, то раджу вам побути в Нікополі. Що стосується гуманітарної допомоги, ми проводили багато роботи і разом з військовою адміністрацією, і окремо з фондами. Той об'єм, який потребувало місто Нікополь, це великий об'єм, і вже в січні місяці ми знайшли можливість завдяки співдії, яка об'єднує багато фондів, надати для Нікопольського району і саме для міста Нікополя необхідну кількість гуманітарної допомоги. Є критерії фонду, але саме враховуючи те, що ми в активній бойових діях, наше місто, то на лютий місяць було нам надано 40, ну, близько 45 тисяч наборів харчових, які нікопольці отримали. В березні ми закінчуємо, в нас сьогодні, завтра і вже закінчується роздача в березні. В березні це буде приблизно, ми точно цифру скажемо, приблизно буде 50 тисяч харчових наборів, які получать нікопольці. Як буде на квітень місяць, ми надамо додаткову інформацію. Все залежить від можливість фондів, як це буде і коли це буде. Ну, є робота по учоту, є робота по статистиці і є робота по логістиці. Тому видача харчових наборів ну, приблизно буде розпочинатись десь всередині місяця. Але ми по березню ми бачимо, що от сьогодні кожного дня мені приносять кількість нікопольців, які прийшли на пункти видачі, то от вже сьогодні майже нікого немає. Тому ця система в нас працює, і це нікопольці всі задоволені і дуже вдячні всім фондам, які дають таку можливість. Є в нас багато питань, якісь хтось збирає списки, комусь щось дає, не дає. Дивіться, там, де організовує місто роботу видачі харчових наборів і допомоги нікопольцям, ніякі списки ми не збираємо. Ви приходите на наші пункти і получаєте допомогу.
Олександр Іванович, трошки про нашу допомогу військовим. Я знаю, що дуже багато, особливо останнім часом, ми передаємо на передову і дрони, і автівки. Якщо знаєте цифри, який це бюджет і що саме ми от найчастіше всього хлопцям туди передаємо?
Ну, ми разом з депутатом, починаючи з початку війни, завжди закладаємо кошти і надаємо допомогу нашим військовим. Дійсно, ми почали це, ну, показувати, щоб це бачили, бо деякі кажуть, ніхто нікому нічого не допомагає. Ми цю роботу проводили, починаючи з активної фази. Я можу сказати, за лютий місяць ми заклали десь біля 1 400 000. За березень місяць ми надали десь до 1 700 000. І ця робота йде постійно. До нас звертаються, ми не можемо купити все, що в нас просять, тому що є такі ну, предмети, які чисто військові, то ми не можемо їх придбати за бюджет міста, але те, що ми можемо, ми придбаємо і надаємо.
На зараз в нас ще придбано два автомобілі, які ми будемо передавати. Ну і ця робота йде, і вчора заходили листи від військових на допомогу. Це системно і будемо далі робити.
Олександр Іванович, і не можу не запитати вас про приїзд президента.
Так.
Про що говорили, які висновки, тому що такий несподіваний, в принципі, був неанонсований його приїзд. Про що говорили?
Дивіться, ну, розмова про те, що ми з вами кожного дня бачимо і переживаємо. Дійсно, по ситуації в місті, яка потрібна допомога і як буде відновлення. Тому ну, розмова конструктивна і, скажімо так, вона, ну, як у військовий час. Все було чітко, коротко і ясно. Дійсно, підтримка держави є і буде, за що наш главнокомандуючий це і сказав.
А сколько времени продолжалась беседа?
Це не буду я казати. Скільки було потрібно, стільки і вона була.
Зрозуміло. Можно задавать? Скажите, пожалуйста, вопрос такой. Есть разговор в городе о том, что возбуждено уголовное дело по разбазариванию гуманитарной помощи. Что вы можете сказать по этому вопросу?
В мене немає такої інформації.
И второй вопрос. Очень хорошее дело зробила
Розговори ви від кого чули? Від поліції?
по городу.
Так напишіть до поліції листа, і вони вам нададуть відповідь.
Нет. Будь здоров.
Ми ж не возбуждаємо уголовні діла, справи.
Ну, я думал, может, вы знаете что-то уже конкретно. И второй вопрос.
Ні, немає.
Скажите, пожалуйста, Влада зробила очень доброе дело, поставила по городу туалеты, и люди очень довольны. Но, к сожалению, сейчас в них зайти невозможно. Жуть, что там творится. Их кто-то убирает, кто-то на ком-то не числится.
В мене немає такої інформації.
Вам показать снимки?
Мені снімки не треба. Я кожного дня на роботі. Ви можете звернутися як по телефону, так і надати листа, і там, де є недопрацювання, все виправлять.
А можно перейти через дорогу за музеем. Жуть, вот тут рядом. Так что очень люди, как говорится, недовольны. Спасибо.
Є ще запитання? Якщо запитань нема, був радий вас бачити. Дякую вам.
Спасибо.